Всім привіт! У нас сьогодні розпаковка такого телефону. Давайте подивимось на чехольчик. Дуже гарний, фіолетовий, мій любимий колір. Так, давайте ми його, його з вами відкриємо. Так, відкрили його. М, Подивіться, який гарний фіолетовий колір. Так, ну ми його давайте відложимо і візьмемо телефон. Ну, подивіться, який гарний Samsung A дванадцять. Вау, дуже красивий. Так, ой, давайте ми зразу же вдінемо його в чехольчик і включеному подивимося його. Гарненький дуже телефончик. Давайте ми швидко пройдемося по, клім... по комплектації телефону, подивимося, що тут положили. О, ну, перше це блок питання для заряджання, друге це зарядка, ого. І третє, що всувати сім-карту. Сім-карту. Ну що, дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки. Всім дякую. Па-па!